Всім привіт! Мене звати Анна-Марія, і зараз я навчаюсь в Словаччині. Хочу поділитися своїм досвідом вступу за кордон разом із PLATFORMA STUDY. Якщо ви мрієте про освіту в Європі, це відео точно для вас. Коли я вирішила вступати за кордон, з'явилось дуже багато питань: куди подавати документи, як оформити візу, що з житлом та мовою. PLATFORMA STUDY це все взяла на себе. Вони допомогли обрати університет, підготувати документи, знайти житло, а саме головне, вони були завжди на зв'язку. Однією з найбільших для мене переваг було отримувати консультацію в будь-який момент. Команда PLATFORMA STUDY завжди була на зв'язку і допомагала вирішувати будь-які питання навіть після приїзду у Словаччину. Окремо хочу відзначити, що PLATFORMA STUDY надала мені вчителя зі словацької мови, що допомогло мені швидко освоїти мову та навчатись словацькою. Також це дуже допомогло адаптуватись і комфортно почуватись в новій країні. За допомогою платформи Study зараз я навчаюсь на першому курсі в ТУК в Прешові за спеціальністю промисловий менеджмент. Навчання мені дуже подобається. Викладачі ставляться лояльно до українців, а особливо мені подобається розклад занять. В першому семестрі в мене було лише три навчальні дні, тобто я навчалась лише у вівторок, середу та четвер. Інші дні були вихідні, в які я могла відпочивати або ж працювати. А в другому семестрі появились онлайн-пари, що також було дуже зручно для мене. Якщо ви також плануєте навчання за кордоном, можу сміливо вам рекомендувати освітню агенцію PLATFORMA STUDY.